Вітаю вас на своєму каналі. Через, увага, 3 години, зараз 20:46, як ви бачите, 31 грудня. Через 3 години буде Новий рік. І знаєте, що я придумала 2 години тому? Що я, як дурочка, побіжу, відпраздную, гульну і пойду займатися спортом. А що ви очікували? Сама форма себе не зробить. Чесно вам скажу, я це не роблю заради того, щоб бути strong, fit woman і так далі. Просто хочеться зробити для себе такий челендж, чи зможу я зробити 2025 повторів якихось вправ. Я знаю, що це тяжко, тому що я в минулому році бачила одне відео таке, як людина пішла робити з кимось ці вправи. На жаль, у мене немає з ким піти, ні хлопця, ні друзів. I don't care. I can have fun by my own. Like, bro, I don't need any friends. Like, fuck you, bitch. Окей, тут я вже трошки мене понесло, тому що. Угу. Але я піду займатися спортом. Тут у мене написано, які вправи я можу робити. Ну, тут ще я можу всі робити вправи, але тут саме кількість повторів, скільки треба бажано зробити, щоб достигнути ті 2025 повторів. Тому що 2025 рік. Подивимось, чи я настільки strong і можу це зробити. Ну, я прям. I'm excited. Like, really, I'm really excited. I'm like, wow. Я така прям взбудоражена. Сейчас перша година вночі, перший January. Всі бухають, мої однолітки чи щось, чи курять, я не знаю, що вони там роблять. А я bang-bang-bang. Все, ладно. Ви поняли, що я очень змотивована людина. Якщо я не вийду, я буду дуже зла, тому що я дуже motivated.
От я зібрала свої манатки, свою ету, там якийсь волчок, щоб качати прес, там гірки, вода, це, і ще треба форму зібрати.
І я буду готова.
А тут я записую на запись екрану собі музику, щоб якщо що, то мені не розрядився телефон.
Але я і так беру повербанк, так що взагалі можете за це не переживати. Я навіть мікрофончик беру, штативчик десь тут зараз візьму. Дякую, що напомнили. От штативчик візьму. Ну, взагалі такий чиназис.
Ми не голосували за такого.
Щоб воно не бахнуло в потолок, а то ж поб'є потолок.
Ні, та ні, тут. Ага.
О, господи.
Так, наливай.
А це моє олів'є без яїць. No, no яїць allowed.
Да, мы помним, помним.
Наливай, наливай.
Зустріли ми тут 2025 рік по Україні. Ну, как бы все, я ухожу читать свою Аделіночку. Всім пока. Через 10 хвилин Новий рік, тому я вже буду одягатися. Зустріну і піду на вулицю. Там, короче, вибухи з кожної сторони. Ті салюти. Короче, везде у мене тут салюти, фейерверки, бачите, отам, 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 отут. Отут люди стоять, теж щось запускали, отам запускають. Та я вже отпраздновала, ти що?
Ты уже будешь спортом заниматься.
Не-не, я сейчас иду.
Идемте, идемте.
Це не жарт, я реально 20 хвилин після півночі, і я йду займатися спортом, да, може, я crazy. А, я вже розложилась і зараз включу собі зараз 21 число, 24:00. Ой, 2, короче, 0:24. Ага, серйозно? Включила я собі тренування фристайл, тому що тут буде разне все. Мені ще предстоїть присісти 200 раз. Перша година вночі, а я роблю віджимання.
Боже, я це зробила. У мене руки всі червоні. Сорі, то не я трясу, то все палка трясеться. Вот, короче, все, я йду домой. Мене все чекали. Ну, за годину 40 я закінчила. Непогано, люди, непогано, тільки, понятне діло, це все не має робитися в зиму. Але я вам нагадаю, що в мене були велосипедки, а точніше не вам, а мамочці моїй нагадаю, що в мене були велосипедки, дві пари лосін, три футболки і кофта. Так що все нормально. Це просто з-за того, що я вже дійсно довго була на морозі, але я думаю, імунітет я свій такий взбодрила. От, всім peace, може, завтра вам щось більше скажу, але зараз я просто... У мене відморозились ці руки, може, які вони червоні.
Відверто кажучи, я зробила трошечки більше повторень, ніж 2025, але неважливо. На початку я записувала його ось так. Single legs jump, тобто я 200 прыжків зробила. І тут годину закінчення писала. Потім я облінилась. Коротше, я зробила присідання, випади, піднімання на носки. Це на ікри дуже файна вправа. Потім я робила віджимання, punches, тобто ти б'єш, типу, повітря просто. Arm circles, ти крутиш руками. Може, ви думаєте, що це дуже легко? Так, на той момент мені було легко, але після того, як я зробила 100 віджимань, якось, не якось, але зробила, і наступні, напевно, 3 дні мене так боліли руки, тож дійсно це було жорстко у цей сегмент. Потім скручування були, от це на прес.
Планка вверх-вниз на колінах, тому що в мене було там скользко дуже на коврику, я не могла триматися нормально. Hip bridge, тобто сідничний мостик. Не було якось складно, але вже під кінець дупка так горіла знатно. Потім я, получается, jumping jacks 200 раз я зробила, як це називається? Jumping jacks. Ну, вот это руками. Тиц, тиц, тиц. Короче, ладно. І jump rope, тобто з скакалкою. На скакалці я зробила, напевно, десь, може, 100. Відверто вам кажучи, я не пам'ятаю, скільки я зробила на скакалці, точно не 300, може, десь 100. Так що воно, в принципі, сумується це плюс, плюс це 200. Тобто, може, я і зробила 2025 повторень. Тоді все чесно, ладно. Забудьте те, що я сказала. І отут я completed о 2:01.